Її катували, з неї знущались, проти її волі задовільняли свої сексуальні пристрасті. Її навіть запрошували на передачу «Говорить Україна». Вона жертва, а її поливали брудом всі, кому не лінь в інтернеті, роблячи з неї винуватця у всій цій трагедії. Але вона вирішила більше не мовчати і дала інтерв'ю нашому інформаційному агентству. Як саме ваш батько змушував вас задовільняти свою сексуальну пристрасть? І як саме він насильно ґвалтував вас?
І одинадцятого січня це був перший раз, коли він проникнув вагінально своїм статевим органом. Коли він вважав, що це є покарання за мої проступки, хоча нічого такого я й не робила. Я дуже боялася про це комусь розповісти, тому що було таке, що він один раз мене побив, і я про це розказала маминій сестрі, своїй тітці. І він про це якимось чином дізнався. Як я зараз розумію, то він прослуховував мій телефон. І тоді, коли я це все розповіла тітці, ми з нею поговорили, але вона пообіцяла мені, що вона йому нічого не скаже. Вона йому нічого й не говорила. Але потім він мене побив через те, що я пожалілася. Хоча перед цим він мені говорив, що я можу спокійно комусь розповідати, це мій вибір. Просто якщо зі мною хтось не буде спілкуватися, то це все просто буде моя вина, тому що я розповіла. Тобто в цьому немає нічого такого, що я можу розповісти, не можу розповісти. Це не мій вибір. І я розповіла, і він мене побив. Я дуже боялася, що це знову станеться. І так продовжувалося одинадцять місяців. Коли його дружина елементарно виходила в магазин на десять хвилин, це все відбувалося перед, на той час, двохрічною донькою. І вона все це бачила. Іноді навіть вона повторювала це на м'яких іграшках. Вона лягала зверху та рухалася, як будто вона з кимось займається сексом. Я вважаю, що це ненормально, коли двохрічна дитина таке робить.
Коли я закінчувала одинадцятий клас, у нас в школі була вечірка. Ми мали прийти всі в піжамах, поїсти піцу, поїсти щось солодке, посидіти разом в останній раз. Хоча я не спілкувалася з однокласниками, але я все ж таки пішла. Мене теж покликали так, щоб, ну, як-ніяк ми провчилися півроку разом. Я пішла, і мені потрібна була піжама. Так як в мене не було такої піжами, щоб я могла піти в ній в школу, я про це сказала біологічному батьку, він сказав, що воно мені не потрібно, і що взагалі він мені не дасть на це грошей. Тоді я зателефонувала до своєї мами, і вона сказала, щоб я звернулася до її сестри, яка завжди допомагала мені і мамі. Я до неї зателефонувала, і вона мені в той же день пішла, купила піжаму і передала мені гроші, щоб я могла також щось купити на той вечір. Я замічала за собою тоді, що якось дуже, дуже, дуже странно поводився мій організм. Мені прийшло в голову купити тест на вагітність і просто для себе так звірити. І в нас коло школи був, була аптека, і в школі я пішла в туалет, і на цьому вечорі після уроків я зробила тест. Там показало дві полоски. Тоді я пішла, ще один купила, і там теж показала дві полоски. Тоді я дізналася, що я вагітна від біологічного батька. Я тоді йому зателефонувала і попросила, щоб він забрав мене від школи, так як ми трохи випили вина, і хотілося, щоб він забрав мене на машині. Він приїхав, і я йому показала тест. Тоді він мені задав таке питання, що чи хочу я залишити цю дитину. Хоча мені тоді тільки виповнилося сімнадцять років. Ще півроку навіть не пройшло, як з мого дня народження.
Я сказала, що ні, я не хочу, і взагалі для мене це аморально і ненормально. Що я хочу вчитися, я хочу поступити до університету і займатися підгузниками, пелюшками я не хочу зараз. Тоді він мені задав ще одне питання, якби він не був моїм батьком, хотіла би я народити цю дитину? І він ще просив мене, був час, що він просив мене, щоб я не робила ніякого аборту. Я категорично відмовилася народжувати. Тоді, на слідуючий день, ми поїхали до частної лікарні. Там була його знайома лікарша, яка відвела до знайомого гінеколога, який все подивився, зробили УЗІ, і вагітність підтвердилася. Було три-чотири тижні. Коли мені дали фото УЗІ та всіх моїх аналізів, мені сказав батько, що я мушу це викинути, щоб ніхто цього не побачив. Я тоді насправді злякалася, якщо це хтось побачить, я порвала в центрі місці і викинула в смітник. І через декілька днів прийшли таблетки, які я мусила випити для того, щоб в мене стався викидиш. На той час я ходила, якраз здавала ЗНО. Я випила одну таблетку, через декілька днів ще одну і мала потім випити ще одну. Їх було всього три. І тільки зразу, як я випила останню таблетку, в мене почалася дуже крутитися голова, мені стало дуже погано, в мене почала йти кров, і я навіть не могла стояти на ногах. Мені було дуже боляче. Тоді куратор, який вів ЗНО, задзвонив до біологічного батька, щоб він приїхав, мене і забрав. Він приїхав, купив мені таблетки, які заборонені при викидиші, які заборонені взагалі при вагітності, тільки щоб зупинити кров. І тоді він привіз мене додому, а через годину він поїхав в АТО. Він просто поїхав. Залишив мене саму з його дружиною і донькою. Мені прийшлося всім сказати, що в мене почалися місячні, і в мене завжди так погано вони проходять. Дуже болюче. Але ніхто не розумів, що в той час з мене виходила дитина.
Мені дуже боляче про це говорити, тому що як-ніяк я продовжувала вважати його своїм батьком. Я вважала, що це закінчиться, що це все буде нормально. Що це так тимчасово, що зараз просто якісь проблеми, що може щось не так, і воно все рівно закінчиться. Але воно не кінчалося. Після того, як в мене случився цей викидиш, і я залишилася сама, навіть він не, зас... не залишився, він поїхав за декілька сотень кілометрів в той же самий день, за годину, як в мене случився викидиш. Він приїхав, привіз мене додому, забрав свої речі і поїхав. Залишив мене саму з цим. Після чого я почала курити. Він був дуже цього проти. Він говорив, що якщо він дізнається, то він мене дуже поб'є. Бо для нього це вважалось ненормальним, якщо дівчина курить. Я почала курити та вживати алкоголь. Мені так ставало трохи легше, тому що я переставала про це все думати. В поліції я надала ті таблетки та тест на вагітність, який у мене на той час залишився. Я це все берегла, ховала і берегла. Тому що тоді я зрозуміла вже потім, коли він поїхав, що це все просто так не закінчиться. І мені потрібно буде з цим щось робити. Можливо, навіть звертатися до поліції, просити допомоги там та надавати це все як докази. Я вважаю, що він це робив, тому що він не бачив, як я росла. Ми з ним познайомилися нормально, коли мені вже було дванадцять років. Тобто в свідомому віці, коли мені було дванадцять років. Ми з ним розмовляли, побачилися. Тоді, на той час, він мені сказав, що він не бачив, як я росла, і він не може мене сприймати як дочку. Я вважаю, що це і є причина того, що він це робив.
В Україні мені дуже тяжко знаходитися, тому що мене шукають, мені погрожують, мені та моїм рідним дзвонять, говорячи, що ще трохи вони мене знайдуть та вб'ють. Вони не розуміють, що вони стоять на стороні педофіла, насильника та злочинця. Він знущався наді мною, гвалтував і вагінально, і орально, і анально. Мені дуже важко про це розповідати, але я мушу, щоб про це всі дізналися. Це мусить статися, тому що якщо люди не будуть цього знати, вони і надалі будуть вважати, що насправді жертва він. Було також багато раз, коли його дружини не було вдома, і він брав травку, наркотики, курив, хотів, щоб я теж курила, а потім під цим наркотичним сп'янінням він мене гвалтував. Під наркотичним сп'янінням то було саме найгірше, тому що то не закінчувалося одним разом, то не закінчувалося навіть двома разами. Я не говорю за день, я говорю за дві години, за півдня. Він навіть міг мене гвалтувати тоді, коли його дружина була вдома. Вони був час посварилися, і він переїхав в інший будинок, який теж знаходився на території подвір'я. І він там собі облаштував кімнату і жив там. Але все одно він кликав мене туди, або щоб побити, або щоб зґвалтувати. І навіть його дружина була вдома, а він просто зачиняв на замок ту кімнату і робив зі мною те, що він вважав за потрібне.
По таких злочинах призначається судова експертиза. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що сказала експертиза і чи підтверджує вона вину вашого батька?
Коли його затримали, мене забрали до лікарні, де провели мені огляд. Взяли мазки для експертизи і показала експертиза, що його Д Н К є в мені, і це є підстава на те, щоб його тримати під вартою. Зараз суди йдуть, і я дуже хочу, щоб він поніс своє покарання. Я хочу дати людям пораду, насамперед дівчинам, яких гвалтували або гвалтують, тому що насправді таких дуже багато. Я хочу дати пораду, щоб вони не мовчали, щоб вони про це говорили. Як не поліції, то в газетах давали інтерв'ю, щоб вони щось з цим робили. І найголовніше, щоб вони не боялися про це розповідати своїм батькам, якщо батьки нормальні. Багато дівчинам не вірять, так як мені не вірили. Сам він ніколи не заробляв чесним трудом грошей. Десь колись було таке пару раз, що він їздив таксувати. Але завжди, з самого дитинства він крав, і за ці гроші він жив. Він їздив в АТО, а насправді їздив в місто і там обкрадював людей. Він їздив куди завгодно, але він там завжди обкрадював людей. Один раз ми поїхали до моєї бабусі, його мами. І він тоді сказав, що я маю йому допомогти з, з одним ділом. В мене не було вибору, я не могла йому сказати, що я не хочу цього робити, адже був час, коли я йому це говорила, а він говорив, що якщо я живу за його рахунок, то маю йому і допомагати, так як йому і немає кого просити. Один раз в Могиліві-Подільському ми пішли ночі, в ніч, ми пішли до центральної лікарні. Він хотів там зайти в кабінет головного лікаря або людини, яка має у себе в кабінеті гроші, і вкрасти їх.
Ми піднімалися на четвертий, на п'ятий поверх. А якщо точніше, то той поверх там, де знаходиться гінекологія. Я тоді мала дивитися, і чи ніхто не йде, і йому по рації говорити, є хтось чи немає. І в мене не було вибору, хотіла я цього робити чи ні. Тому що якщо я відмовлювалася, то я знала, чим для мене це закінчиться. Один раз ми з ним пішли гуляти з собакою. Ми гуляли в, мі... в старому місці в Вінниці. І коли ми вже йшли додому, він мене запитав, чи хочу я з ним поїхати на одне діло. І коли я сказала, що я не хочу цього робити, ми прийшли додому, і він мене побив за те, що я забула вдень купити хліба. Йому потрібно було знайти причину для чогось, щоб мене побити, тому що він не міг сказати, що я тебе поб'ю, якщо ти не поїдеш зі мною і не поможеш мені обкрадувати других людей. Таке було не один, не два і не три рази. Він хотів, щоб я з ним їхала і була соучасницею в многих його ділах. В мене не було вибору. Мені дуже встидно перед тими людьми, в чиїх будинках я помогла йому залізти і обкрасти. Тому що я сама прекрасно знаю, як це, коли тобі щось хочеться, а тобі мама не може цього купити. Коли тобі збирають гроші на куртку, а потім, якщо вони пропадуть, то я не знаю взагалі, як це, і не хочу цього знати. Але багато людей це відчували. Мені дуже шкода їхню спільну дитину. Тому що їй, я просто не знаю, як їй жити в такому світі. Вона тільки підростає, а в неї статус дочки педофіла. Мені дуже її шкода. Мені шкода, що в неї такий батько, і мені шкода, що в неї така мати, яка захищає педофіла. Замість того, щоб поїхати до себе, до родини, заховати там дитину і сидіти самій, Щоб допомогти мені посадити цього педофіла, щоб захистити своє життя, моє життя і своєї дитини, вона йому допомагає. Вона шукає йому адвокатів, вона в інтернеті вступається за нього. Вона ходить на інтерв'ю, дає і говорить дуже велику брехню. Я з його дружиною ніколи нормально не спілкувалася. Був тільки такий час, що нам ми мусили подружитися, тому що мій біологічний батько нами дуже маніпулю... маніпулював, і, звісно, у нас не було вибору. І коли він був поруч, звісно, ми дружили, спілкувалися. Коли його не було, ми майже навіть не говорили. Так, я їй дуже довірилася, інколи був такий час, що мені потрібно було з кимось поговорити, але я не могла того всього розповідати, тому що в першу чергу вона його дружина, а я їй ніхто. З якої сторони я її розумію? Тому що ти живеш, живеш з людиною, маєш дитину з ним, ви одружені. Тут приїжджає його ще одна дочка старша. І, звісно, це не подобається. І, звісно, якщо таке стається, то ви будете на стороні чоловіка, а не чужої дитини. Але потрібно дивитися правді в очі. Мені дуже шкода ту дитину, яка має таких батьків. Одного разу, коли я зрозуміла, що це не перестане, оці гвалтування, знущання, вони не закінчаться, я в нього попросила тільки одне, щоб він ніколи таке не робив з другою своєю дочкою, бо вона ще маленька. І взагалі я вважала, що це аморально, це ненормально. І ви знаєте, що він мені відповів? Я подивлюся. Він відповів, я подивлюся. І це було відносно маленької дитини.
Я не можу, я не розумію цього. Тільки зараз я почала жити нормальним життям. Я працюю, я вчуся, я живу. Саме найголовніше, що я живу. А саме головне, сама головна порада – це не мовчати. Це потрібно говорити. Тому що такі люди, як мій біологічний батько, мушуть сидіти за ґратами і ніколи звідти не виходити. Їх мають позбавляти батьківських прав. Не на одну дитину, яку він ґвалтував, ні, а взагалі на всіх дітей, яких він має. Для того, щоб інші діти не мучилися, щоб інші діти могли жити спокійно.